Малята, запрошую вас на заняття з малювання. Сьогодні ми будемо робити композицію, яка називається "Зима чарівниця". Для роботи нам знадобиться блакитний папір, білий папір, пензлик, стаканчик із водичкою та біла фарба.
Спочатку я відриваю шматочок білого паперу і зім'яла його. І пензликом, вмоченим у водичку, а потім у білу фарбу, треба нанести фарбу на зім'ятий папір. Нам треба зробити ось такі відтиски. Намочуємо ще пензлик у фарбу і далі робимо на всьому листочку. Все. Далі ми беремо пензлик і робимо засніжену землю. Тепер ми з вами намалюємо стовбури дерев. Ось такі. Знову мнемо великий шматочок паперу. Вмочимо його у фарбу білу. Ось так. І робимо сніжок на деревах. Ось так. Знову намочуємо фарбу і на листочок зім'ятий, і знову робимо. Дітки, ось така композиція в мене вийшла. Чекаю на фото ваших робіт. До зустрічі!